Слава Ісусу Христу! Багато подій відбувається кожного дня, багато новин. Трамп піднімає мита, Трамп робить паузу і так далі, і тому подібне. Різні події, але, на жаль, не міняється ненависть рашистів до України і не міняється бажання знищити Україну, що й ми бачимо в обстрілах Кривого Рогу і загибелі дітей, в обстрілах Харкова, Миколаєва, атаки на Київ і так далі. Тому Псалом шістдесят дев'ятий, в деяких випадках сімдесятий, для нас буде дуже доречний, бо там говориться про тих, хто шукають моєї душі, тобто бажають вбити. Цей псалом, він, він майже ідентичний закінченню псалма тридцять дев'ятого, заключні оці слова. Але він використовується як окремий, мабуть, тому що це така дуже підходящі слова для молитви, короткої для молитви в скрутних ситуаціях. Давайте прочитаємо Псалом шістдесят дев'ятий, в деяких сімдесятих, прочитаємо з першого вірша. Для диригента хору Давидів на пам'ятку. Поквапся спасти мене, Боже, Господи, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромлені будуть і хай застидаються ті, хто шукає моєї душі, щоб схопити її. Нехай подадуться назад і нехай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого. Бодай повернулися з соромом ті, хто говорить на мене «ага, ага». Нехай тішаться та веселяться тобою усі, хто шукає тебе, та хто любить спасіння твоє, і хай завжди говорять «хай буде великий Господь». А я вбогий та бідний. Поспішиш ти до мене, о Боже, моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізняйся. Ось така молитва. І Давид, звісно, написав ці слова в якийсь критичний момент життя, коли була загроза для нього. І, як ми з вами вже говорили, ми можемо використовувати псалми як індивідуальну молитву. Тобто в скрутних обставинах можемо молитися цими словами, воїн на фронті може молитися цими словами. Важливо, щоб у нас був той же настрій, як у Давида, а я вбогий та бідний, поспішися ж ти до мене, о Боже. І вбогий і бідний стосується не тільки важких обставин, але й смирення перед Богом. Бог близький до тих, хто смиряється перед ним, а не тих, хто з себе робить якогось духовного гіганта, духовного героя.
Але одночасно цей псалом нам вказує, як і всі інші псалми, на Господа нашого Ісуса Христа. Цікаво, що в третьому вірші є «Нехай подадуться назад і нехай посоромлені будуть усі, хто бажає для мене лихого». І коли ми в ці дні наближаємось до святкування Пасхи, Воскресіння Христового, то, звичайно, ми перечитуємо Євангеліє і ми згадуємо, що відбувалося з Ісусом під час Його страждань. Відкриємо сьогодні Євангелію від Івана, вісімнадцятий розділ, і прочитаємо там з третього вірша. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвящеників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зі зброєю. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Він говорить до них: «Це я». А стояв з ними і Юда, що видав його. І як тільки сказав їм: «Це я», вони подалися назад та й на землю попадали. І він знову запитав їх: «Кого ви шукаєте?» Вони ж відказали: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти. Щоб збулося те слово, що він був сказав: я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». Тоді Симон Петро, меча мавши, його вихопив і рубонув раба первосвященика, і відтяв праве вухо йому, а рабу на ім'я було Малх. Та промовив Ісус до Петра: «Всунь у піхви меча. Чи ж не мав би я пити ту чашу, що Отець дав мені?» Душі Ісуса шукали, тобто був задум, злий, злий задум, щоб забрати в нього життя. Але Ісус виходить назустріч їм і питає, кого ви шукаєте? Ісуса Назарянина. І коли він, він каже, це я, то цікаво, що в шостому вірші бачимо ті слова, які нам нагадують псалом, який ми прочитали. Як тільки сказав їм це я, вони подалися назад та й на землю попадали. Є різні тлумачення цих слів. Дехто тут бачить явлення, богоявлення, теофанії прояв, тому що слова «це я», «его еймі» нагадують Боже ім'я в Виході три чотирнадцять, але навряд чи тоді вони всі в ньому побачили Бога, бо інакше вони б не схопили його так швидко за кілька хвилин знову. Але можливо, що тут Оця сміливість Ісуса і те, що Він не ховаючись, каже, це я, і його авторитет, який вже був досить-досить так на слуху. І ми знаємо, що Євангелія від Івана розказує, що первосвященники вже посилали своїх слуг, озброєних слуг, схопити його, але ті не змогли. І вернулися із тим, що, що сказали, ми ще ніколи не чули, щоб чоловік говорив так, як цей чоловік. І от, напевно, це зараз був вплив його особистості, яку до кінця вони не знали, вплив його авторитету, так, що вони навіть подалися назад і попадали. Але Ісус знову запитує, і в цей раз вони вже схоплюють його, і Ісус забороняє Симону Петру перешкоджати цьому, щоб збулося те, що написано, щоб випити ту чашу, яку Отець дав йому. Тому, якщо відповідь на молитву Давида була така, що Бог рятував його життя, то тут Ісус, великий син великого Давида, дає себе схопити тим, які шукають його душі. І цікаво, що Псалом шістдесят дев'ятий закінчується е, також молитвою «Боже мій, не спізняйся». Але п'ятий вірш каже: «Нехай тішаться та веселяться тобою усі, хто шукає тебе, та хто любить спасіння твоє, і хай завжди говорить, хай буде великий Господь». Давид це писав, знаючи, що Бог буде діяти, Бог буде його захищати, як і багато разів вже було, і він висловлює надію на Бога. Але коли Ісус має прощальну бесіду, прощальну перед своїми стражданнями, бесіду зі своїми учнями, він також говорить про радість. Але радість, знову ж таки, на новому рівні, таку радість, яку ніхто не зможе забрати. Тому що Бог на молитву Ісуса відповість набагато сильніше, ніж на молитву Давида. Якщо Давида він рятував фізично, часто від ворогів, то Ісусу дозволено випити чашу, чашу ту, яку приготував Отець, і чаша гніву за інших. Але одночасно і відповідь на молитву Ісуса – це Його воскресіння. І в Євангелії від Івана в шістнадцятому розділі прочитаємо дев'ятнадцятий вірш і далі. Ісус же пізнав, що хочуть поспитати його, і сказав їм: «Чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я, незабаром, і вже мене бачити не будете ви, і знов незабаром, і мене ви побачите. По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилась на світ.
Так сумуєте й ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме. Ісус говорить дуже реалістично про сум, плач учнів, але й говорить про те, що побачу вас знову. І ми знаємо, що це відбулося після Воскресіння. І серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме. Тому що ніхто не може відмінити Воскресіння Господа і Його перемогу. І тому, хоча апостолам й було назначено зазнати потім багато переслідувань, багато різних важких ситуацій, але вже ніхто не міг відняти цієї радості. І така радість живе в серці християнина, який знає Христа, який знає, що Ісус переміг. І ця радість, хоча вона часто і сумісна з переживанням скорботи, з смутком, як Ісус каже, страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг. І по милості Божій, і в наших серцях тепер є ця радість, якої ніхто не може відняти, що б не відбувалося в світі. Тому зміцнимо нашу надію на Господа, продовжимо молитися за нашу країну, за покаяння нашого народу, наших можновладців, і будемо молитися за наших воїнів і підтримувати їх, хто як може, і хай Господь почує наші молитви. А я вбогий та бідний, поспішиш ти до мене, о Боже, моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізняйся. Амінь.